Всім привіт, рідненький. На зв'язку Сергій Молодін. З вами канал The Taxi. Опа. Летить нам замовлення. 309 за 10, я його беру. Воно на ЖДшечку. Зараз 9 вечора, починаємо працювати. Спонсор цього відео uklon driver. І в мене є маленький меседж для вас. Є дуже luxury знижечка в 15% від Shambala. Я вам цього, якщо що, не казав. Навіть якщо у вас немає додатку uklon driver, я думаю, Shambala не буде проти отримати клієнта зі знижкою в 15%. Хочу сказати, що Shambala прикольний магазинчик. Особливо класні у них знижечки саме тоді, коли в них день народження. День народження в них один раз на рік. <laughs> Logic L. І не пам'ятаю точно коли саме, але там прям скажені знижки у них. Я собі купив класний термос для чайчику. До речі, якщо вам потрібен класний пуерчик, звертайтеся. Покатаємо сьогодні трошки. Побачимо, що з цього всього вийде. Да. Який вчора був прикол. Виходжу я з дому, прямо біля мусорки стоїть бустер. <laughs> Прям повноцінне крісло дитяче. Дякую. От. І я такий думаю, ну блін, ну треба брати його. Треба його брати, ну ніфіга собі. Я його, коротше, захімчистю. І будемо возити дітей по всім правилам. Ну комусь не треба, поставили просто люди біля мусорки, ну що. Так що знаєте, амбасадор уклону тепер з кріслом. Гоніво, звісно. Ну, щось в цьому є. Ви знаєте, я такий барахльожник. Я постійно збираю якусь, вообще, я такий плюшкін. Все, що треба і не треба, тащу додому. Вообще. А зараз я ще захворів Аліекспресом, то це вообще, oh my god. Всі бабки туди зливаються, рідненькі, чесно вам кажу. <laughs> Всі ці знижки, промокоди. Але я планую в майбутньому знімати різні цікаві огляди різних товарів. Я думаю, що це буде дуже корисно. Наступне відео буде на тему фільтрів. А саме на тему, як виставити складні фільтра, не прості. Тому що по факту, по схемі складних фільтрів люди можуть використовувати і простий метод.
І в наступному відео я прям зілью вам всі ті фільтра, як що налаштовувати. Ми разом з вами будемо це робити. А ще хочу в Тіктоці і тут в Ютубі також проводити прямі трансляції. Якщо вас дійсно це цікавить, будь ласка, напишіть в коментарях, кому це цікаво. От. І чи хороша ідея. Рідненькі, 29серпня оголошено загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять загиблих воїнів. Тому зробіть собі якийсь будильничок там на 8:55 або щось таке. Типу, взагалі кожного дня о 9 ранку ми маємо це робити. Типу, зупинити авто на хвилинку, згадати тих, кого ми втратили, згадати, помолитися. Я вважаю, що це дуже важливо. Наступний заказик 200 за 3 з Берестейського. Подаємо машинку.
Алло.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, ви зсередини чи ззовні?
Ми зовні, ми зовні.
Окей, добре. Зараз розвертаюсь. Дві поїздочки із обох по 50 гривень чаю. А ви питаєте, навіщо я влаштував весь цей цирк? <laughs> Тому що людям подобається сервіс. Людям подобається відпочивати. Таксі – це не тільки про дістатися з точки А в точку Б, а це про кайф. Машина взагалі, все, що стосується автомобіля, це про кайф. Дорога – це про кайф. Тому, коли ти їдеш пасажиром, ти маєш кайфувати. Тут має бути водичка, там, серветочки, цукерочки, книжечки, для дівчат дзеркальце. В порядку, з підсвіточкою. Та ти що? М'якенька машинка з хорошою ходовою. Все буде. Зараз на ринку можна витягнути з схеми таксі лише конкурентну спроможність. Так можна якихось постійних клієнтів собі знайти, на постійній основі возити їх. Тому, рідненький, сервіс – це потужно. Сервіс – це круто. Взагалі служити людям – це добре. Я вважаю, що коли ми пройдемо етап служіння людям, тоді ми вийдемо на інший рівень життя і на інший рівень свідомості. І зможемо заробляти кошти не лише таким важким чином. Я бажаю всім і кожному рано чи пізно вирости з професії таксиста. Для когось, звичайно ж таки, це професія всього життя. Для когось планка в декілька тисяч, ну, скажімо так, тисяча, максимум 1500 доларів. Це максимум, максимум.
Зі всіма страховками, з усім всім, ну, чистими навіть не вийде така сума, але я бажаю кожному вирости з цієї професії, щоб мати більшу планку. О, погодився, класно. Я запропонував майже найвищу ціну в болту, так, щоб довго не клоцати, не щолкати. Ну, нормально, подаємо знову машинку. До речі, дуже схожа подача. Поїхали. Через 700 кілометрів мене чекає заміна масла. Блін, реально, чесно, от якби не було цих всяких косяків зі сторони уклона, ну, я думаю, що Bolt би давним-давно вже програв на ринку. Він навіть зараз йому не вистачає водіїв, і тому він влаштовує набір водіїв. І винагорода за нового водія 2000 гривень. Якщо вам цікаво і ви ще не зареєстровані в додатку Bolt, за промокодом ось цим, яким ви бачите на екрані, ви можете зареєструватися в додатку Bolt і, пропрацювавши там за 2 тижні, там треба зробити 40 поїздок. І ви, і я отримаємо по 2000 гривень. Отак от, рідненькі. Так що, якщо хтось хоче спробувати себе в сфері таксі, принаймні можна це спробувати без якихось початкових комісій, скажімо так. Доброго вечора. Кебаб, да, на Антоновича?
Şimdi indim de yani para üstünü veriyor adam.
Закрив 270 за 4 кілометри. Нормально. 300 гривень. Тридцяточку. Прикол, рідненький. Їду кудись на Русанівські сади за 430 гривень. Пів одинадцятої, пізнувато, правда. Але я такий, що люблю кудись забратися. Невчасно. <laughs> Знову ж таки замовлення по болту. До речі, рідненькі, що хочу сказати з приводу... Блін, да, я маю. <laughs> З приводу карми. Багато хто з водіїв тримає карму на 100%. Хлопці, ви що? Навіщо ви це робите? Типу, пріоритети там не так багато, але у вас є завжди можливість відхилити. Включити кнопку, поперебирати замовлення, бути трошки в пріоритеті. До 75% можна спокійно відхиляти. Типу, все, що йде нижче 75%, да, дійсно, вони там щось там віддають пріоритет тому, у кого більше 75%. Тому не балуйте уклон і відхиляйте побільше замовлень. Ті, які вам дійсно не подобаються, які ви не хочете вести, або погана подача, або ще щось. Таким чином ви піднімаєте попит.
От, райдер довше чекає машину, 5 водіїв відхилить, Uklon запропонує підняти ціну на 20 гривень. Розумієте? І так ми будемо ринок трошки підтримувати, хоча б своїми діями, і, ну, типу, не вивозити все підряд, тому що вивозити все підряд, для цього є спеціальні люди, які працюють в парках, да, які вивозять все підряд, у них така задача. Ми маємо якось підтримувати ринок і підтримувати ціноутворення за рахунок не чрезмірної амортизації самого себе. Отак от. Дуже цікаво, підвозив щойно <laughs> індійців. Розмовляли з ними про індійську їжу, я їм розповідав про те, як я 2 роки прожив в Індії. Дуже цікаво, за мною якийсь таксист. Треба звільняти це місце. Коротше, це ж те, що я накрутив 20%. Bolt компенсував їм 388 плюс 43. Хочете прикол розкажу, рідненький? У мене заїдає задня передача. Я включаю задню передачу, а вона іноді не включається. <laughs> Не знаю навіть, що я буду робити з цим. Все, бачите, ми в обох. Ми здаємо назад. Обоє рябоє. Що ви кажете? Там не можна. Я думаю, що тут тільки задом. Хочете, я вам допоможу? Давайте. Якась дівчина на Мазді. Це X5 або якась така. <laughs> А тут ще такий дворик. Потужний. Нічого, ми їй зараз допоможемо. Да, рідненький? Ми її зараз розвернемо. Бідна боїться. Дивіться. Оп, аж там в кінці, бачите? От індуси мене завели. Ну, я вам скажу, що порівняно з індійським рухом, тут ми живемо як у казці. Тому що там в Індії там такий рух. Вау! Там люди чисто на молитвах виїжджають, я вам <laughs> так скажу. Що зробиш? Таке життя. Треба ж уклончик включити. Так. Хороший настрій. 23:00. У мене є ще годинка. Нормально вона виїхала. І допомагати не треба. Умнічка. Дивіться, яке я зараз прийму замовлення. 305 за 9. Але це світлопарк. І я вам скажу, що це незвичайне замовлення, тому що з світлопарку є велика вірогідність, що я буду робити відкат. Або я щось спіймаю на автовокзалі. Подаємося 3 кілометри.
В принципі, мені хоч якось треба виїхати звідси. З лівого берега, принаймні хоча б на правий. Поїдемо. Хоча і подача 3 кілометри, це дуже багато. Це дуже багато. На комфорт, на замовлення комфорту не більше двох. Але час піджимає. І дорога на Світлопарк рівна. Тому зараз ми нормально так піднажмемо і швиденько цей заказик закриємо і побачимо, що ми можемо там наколядувати. А хто не ризикує, той не кайфує. Правда ж? Так прикольно. Зараз проїжджаю і тут хлопець з дівчиною розклали стіл прям собі. І святкують. Класно. Святкують прямо з багажника машини. Ну хіба не романтика? Дуже прикольно. Коротше, Waze мене не туди завів. І я проїхав поворот. Ще й позаду хтось мене піджав. Блін, я так не люблю, коли мене ззаду так піджимають і не дотримуються дистанції. Я сам якби не повільний, але повертати то мені треба швидко, тому періодично неприємно, коли дуже сильно піджимають. Стрьомно, стрьомно. Стрьомно, коли бампер коштує 20 тисяч. Доброго вечора, я приїхав.
Доброго, та там дівчина моя зараз підійде вже. Вона спустилась.
Все, поняв. Дівчина вже чужа. <laughs> Опа. Бачу її. Uklon, мабуть, знає, що я знімаю відео. Дивіться, прилітає яке замовлення через кнопку додому. Дивовижно, на куріньовочку. Вообще в порядку, 450 за 20. Я зараз рвану, якщо Ірина мене не підведе. Так, 23:52. Закриваю цей заказик рідненький. Дуже цікаво вийшло сьогодні. Якийсь іноземець з ними був, просили додати додаткову точку. Я кажу, ні-ні-ні, пробачте, я не встигну додому. Додому 5,5 кілометрів рідненький. І я поки от їду, я вам зараз на ходу і порахую, що ж я сьогодні напрацював. Вийшло заробити за сьогодні на пробіг 75 кілометрів 1520 гривень. Це 500 по болту і 1000 по уклону. Нормально, двадцятка чистими. Ну, паливо амортизацію не рахуємо. Ну, такий вийшов вечір. Менш ніж за 2 години. Маленький марафончик. Ну, мені пощастило, чесно, зі Світлопарка уїхати без подачі, з таким замовленням. Я гадаю, що це фарт. Дякую за перегляд. Будь ласка, коментуйте, щось пишіть, підтримайте підпискою. Дякую, що додивились до кінця.
Маруська, ти що тут спиш, Марусечка?
Ты тут нашла себе место, да, красотка? Ты моя китя. Ты маленькая. Слушай, давай я тебя открою, и ты туда и залазь. Там еще теплее будет внутри. А, малышка? Массаж делаешь, да? Китечка. Всё, спокойной ночки.